Вітаю! Дане відео про картоплю, захист картоплі від колорадського жука та підживлення картоплі. Картопля в такому... Так, по порядку. Ця картопля вже прополота і підгорнута. Тобто рядочки чистенькі, все гарно як, все добре. Підгорнув, вона вже ось готується до цвітіння. Так. Постійно йшли дощі, це Чернігівщина, ось уже скоро буде розквітати. Що в цей час стало з картоплею? З'явилися де-не-де колорадський жук, ось такі. І дорослі є, і молоді є. Тобто сьогодні буду картоплю обробляти не хімічним, а біологічним препаратом. Біологічний препарат, який буду використовувати, ось такий актоцид. Тобто він діє одноразово, не на цілий сезон, але дуже дієвий. Так, по сортах. Якщо видно, оце сорт Алюет, це Алюет, оце Есмі. Різниця, звісно, є. Есмі трішки слабіше чомусь зростає, Алюет набагато краще. Також дуже чомусь чи не розчарував, чи розчарував сорт АннаРоза. Або неправильно висадив я її. Так, ось посходили де-не-де кущики, може з десяток. Але тут було висаджено їх близько сімдесяти штук. І покажу, що було, може, мною неправильно зроблено. Або це був такий посадковий матеріал. Ось картопля. Вона була висаджена на глибину ґрунту, як і оці. Але ця вже зійшла. А ця ще тільки ось починає, я її повідкопував. Одна вже навіть все своє відбула, викопав. Потім я її ось експериментую. Дістав, положив на пророщування, щоб вона грілася на сонці. Так, посадковий матеріал дуже великий. Це друга репродукція, АннаРоза, Франція. Можливо, це моя помилка. Можливо, треба було пророщувати. Але тепер, виходить, буду всю її викопувати чи підкопувати. І ось, щоб вона проростала. Вона проросте, я згоден. Але вже різниця буде між цими, які ось вже зійшли кубаками картоплі, і цією, ну, колосальна. Але нічого, буду вирощувати. Тут, звісно, зілля було заросло, дощі лили. Ну, то таке. І підживлення картоплі. Про підживлення картоплі шукав для себе дуже багато варіантів. Перечитав, читав, перечитував і ось показую.
Ось оце таке, таку комбінацію буду використовувати. ОРАКУЛ мультикомплекс буду використовувати, виходить тридцять-сорок мілілітрів на десять літрів води. Це для загального підживлення повністю стебла. Тут також і бор є. Так, бор, бор є. Вимпел. Вимпел це для зелені. Тобто для зеленої маси, щоб вона укріпилась, відбувався краще фотосинтез, обмін речовинами. Це буду використовувати двадцять-тридцять мілілітрів на десять літрів води. І ОРАКУЛ Бор. Оце саме зараз бор потрібен для того, щоб краще е, в'язалося, тобто ось саме стебло, щоб отут бульби, які зараз там е, розростаються корінчики, отак, вони зав'язувалися краще. Тому ось оцей комплекс буду використовувати. Змішувати не буду сильно. Спочатку оброблю оце разом, ОРАКУЛ мультикомплекс плюс вимпел, а потім днів через три оброблю бором. Це буду пробувати тестувати, тому що до цього обробок не робив цими мікродобривами. Буду ось такий метод використовувати. Ось бачок, той працює. Так, все. Тому ось це такий огляд. Тому сорти картоплі Алюет, Есмі показують себе добре, АннаРоза під питанням. Що з неї буде далі, буду дивитись, спостерігати, показувати. Дякую за перегляд. Хто вирощує картоплю, займається професійно вирощуванням картоплі, напишіть, будь ласка, відгук про оці мікродобрива. Що ви скажете, бо для мене це перший сезон. Як вони себе показують, знаходив відгуки, коментарі, відеоогляди, більшість задоволені. Тому, думаю, обрав правильний варіант. Все, дякую за перегляд. YouTube канал Коло Саду, вирощування картоплі, винограду, яблуні, груші також буду показувати. І, звісно, мультикомплекс по винограду працює. І бор особливо для винограду також буду додавати. А вимпелом буду вже дивитись, регулювати. Це все підходить як для картоплі, так і для винограду, і для інших огородніх культур. Дякую за перегляд, гарного настрою, гарного врожаю. До нових відео.